У минулому Чехія була ядром Чеського королівства. На території сучасної Чехії слов'янські племена поселилися в V столітті нашої ери. У VII столітті тут сформувалась перша західнослов'янська держава – князівство Само. У IX-X столітті Чехія належала до Великоморавської держави. У 845 році чехи прийняли західне християнство. Також у 863 році у Великій Моравській державі діяла візантійська місія святого Кирила та Мефодія, яка поклала основи слов'янської літургії і церковнослов'янської мови. Слов'янсько-візантійське християнство, щоправда, не прищепилося у Чехії, проте залишило сильну традицію самобутності і зв'язків із слов'янським Сходом. Як самостійна держава Чеська Республіка з'явилась 1 січня 1993 року в результаті розщеплення Чеської і Словацької федеративних республік. Згідно Конституції, Чехія є парламентською республікою. Адміністративно-територіально вона поділяється на 14 областей, у тому числі Прага як столичне місто. Області, у свою чергу, мають 77 районів, до яких входить 6242 населених пункти. Згідно досліджень проєкту «Євробарометр», проведених у 2005 році, лише 19% опитаних повідомили, що вірять у Бога. 50% вірять у якусь природну або духовну силу і 30% не вірять ні в що з цього.
Мої вітання ще раз, можливо, тим, хто зараз тільки приєднався до програми «Вже ранок». Я нагадаю, що сьогодні ми говоримо про Різдво, як його святкують і в інших країнах. Надійшла черга, аби поговорити про святкування у Чехії. І більше про це поділиться з нами секретами святкування Мартіна Павлітова-Мухова, консул Республіки Чехії у Львові з питань економіки та культури, а також освіти. Доброго ранку, пані Мартіно. З усіма вас святами, так?
Добрий день.
Як Різдво святкують у Чехії?
Я вам дуже дякую за запрошення. Тільки в нас, ви знаєте, вже Різдво прийшло, ну, більше 2 тижні тому, тому що в римо-католицькій традиції це 25 грудня. Але оскільки чехів вважають найменш віруючим народом світу, для нас найважливіше це вечеря 24 грудня. Це називається Щедрий вечір. І господині готовлять велику вечерю, готовлять дуже довго наперед багато таких солодощів і тістечок. І потім вся сім'я з'єднається, і на щедрий вечір, і на Різдво ніхто не повинен залишитися самотнім.
Обов'язково потрібно з кимось святкувати, так? Тому що...
Так, це Різдво, в Чехії називається Віаноце, що значить свята ніч. Це свято сім'ї, свято любові і свято миру. Тоді вся Вся родина з'єднається у столу і святкує разом, і визначає різні традиції, і потім опівночі піде в церкву або в костел на півночну месу.
Знаєте, пані Мартіно, я навіть хотіла б, мабуть, зараз поставити інше запитання, але від неймовірних прянощів, які зараз тут є поруч, я не можу не запитати. Солодке обов'язково присутнє на столі під час Різдва, так, у Чехії?
Так, напевно. Знаєте, історично, ну це було так, як в греко-католицької або православної традиції, на столі повинно бути багато різних страв. Ну, це була пісна вечера, але багато різних страв, які символізують достаток. Тоді традиційно там було багато фруктів, горіхів і різних страв із бобів, бобових культур.
Так, з бобом. Угу.
Але як люди стали багатшими, то роблять такі різні солодощі. І в Чехії добра господиня повинна зробити найменш 12 видів.
12 видів цього солодкого, так?
Так. Ну, це тільки що залишилося, ви знаєте, вже багато не залишилося.
Що залишилося? Пані Мартіно, привідкрийте таємницю, що з цього ви пекли? Що робили?
А, я пекла ці пряники, бо останнє вже все наша сім'я всі з'їла, це мої колеги, які з роботи, які пекли, це останні речі.
Ось це. Так, це дуже, дуже красиві ви прянички спекли, так, такі святкові. А ви пам'ятаєте, як ви святкували Різдво, коли ще були дитинкою?
У нас в сім'ї ми святкуємо, ну, все життя це так само. Тільки коли я була маленька, то мама зранку готувала вечеру, і потім ми пішли гуляти. І батько, він готував, так, приготував, прикрашав ялинку. І коли ми прийшли додому, то все було приготовано. І у нас, ви знаєте, у нас така традиція, що подарунки не носить ні Дід Мороз, ні Санта Клаус, але Єжішек, це Ісусик. І тоді після вечері, коли вечеря закінчилася, лунає дзвінок, дуже часто з іншої кімнати, де ялинка стоїть. І цей дзвінок означає, що Ісусик прийшов, залишив подарунки.
Як цікаво.
І тоді вся родина піде до ялинки і роздаває подарунки.
Зараз ця традиція також збереглася, так?
Так, залишилася, пережила все Санта-Клаус і Дід Мороз, і До сих пір це Ісусик, який приносить подарунки.
Солоденько. А які слова зазвичай, що бажають у Чехії на Різдво один одному люди? От вони ходять там в гості після Різдва, скажімо, вдома. Чого бажають? Що прийнято?
Бажають міцного здоров'я, щастя і благословіння. І на чеській мові це значить щасне а веселе Vánoce, Божі пожегнання.
Такі духовні побажання, так?
Так,
Більш такі внутрішні. Як ви зараз святкуєте Різдво у вашій сім'ї, коли ви вже так <laughs> виросли, традиції вже тепер ви готуєте?
Так, я готую. Тільки одна річ трошки помінялася тоді, що традиційно, ну, в нас вечера, так як в інших, ну, більшість сімей робить вечеру смаженого коропа і картопляний салат, і юшку, або рибну юшку, або горохову юшку. В нашій родині ми завжди робили горохову юшку, але в сім'ї мого чоловіка вони роблять рибну юшку. Тоді, оскільки коли я одружилася, я роблю дві юшки. Одну рибну і одну горохову.
Бачите, це цілком по-дипломатичному дуже і так по-жіночому. Пані Мартіна, чого побажаєте львів'янам, гостям, які зараз, можливо, приїхали до нашого міста, так, дивляться програму? Чого побажаєте усім людям?
Я хочу побажати, так як в Чехії, дуже приємних свят, міцного здоров'я, щастя, благословіння і миру.
Я вам також бажаю усіх цих щедрот і залишатися завжди такою щирою, відвертою і веселою людиною. <laughs> Нагадаю, що в гостях була Мартіна Павлітова-Мухова, консул Республіки Чехії у Львові з питань економіки, культури та освіти. А зараз пропонуємо вам мощатися, як кажуть, так, і дивитися програму «Вже ранок» далі, тому що лунатиме колядка чеською мовою.
Пустижі ставайте, поспіште к Вифлеему. Справу ту повісте на цесті каждему, справу ту повісте на цесті каждему.
Дей Бог щесті тому дому, мы співаме Пану Богу, малему дитятку, Христу Єзулатку, днесь в Ветлеємі народзенему, малему дитятку, Христу Єзулатку, днесь в Ветлеємі народзенему. Он роздава щедровнички, ябка, грушки, а тройнички, за наше співані, за коледовані, дей ж вам Пан Буг све пожегнані, за наше співані, за коледовані, дей ж вам Пан Буг све пожегнані, дей ж вам Пан Буг све пожегнані.
Požehnané a pohodové Vánoce a šťastný Nový rok.